Російське Міноборони ставить нові рекорди, щоправда, тільки в своїй уяві і язиком. Звітують, що над тимчасово окупованим Кримом збили цієї ночі трійку ракет «Атакамс» та ще і безекіпажні катери ВМС України, які прямували у напрямку тимчасового півострова. За даними партизанського руху АТЕШ, під Алуштою було вражено російський військовий вузол зв'язку. Він розташований на базі колишньої української військової частини. І там начебто перебували високі військові чини загарбників. Окупаційна влада традиційно відбрехується, каже, влучили у порожній санаторій, але навіщо до порожнього санаторію одразу попрямувало багато карет швидкої допомоги? Цієї ж ночі в окупованому Криму було дуже гучно. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», що на окупований півострів завітало щонайменше 6 ракет. Що означають ці удари, підготовку до роботи F-16 чи до звільнення півострова? Про це говоримо з Анатолієм Храпчинським, авіаекспертом. Він з нами на зв'язку. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Вітаю.
Відомо, що Крим для Путіна – це дуже така сакральна історія. Тут навіть більше, ніж питання політичного іміджу. І ось ці постійні атаки на тимчасово окупований півострів. Як сильно вони можуть вплинути на розстановку сил?
Ну, давайте почнемо з того, що Крим використовується росіянами як логістичний хаб, і це дозволяє їм робити з деяких аеродромів, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму, аеродроми підскоку. Тобто це коли використовується аеродром для того, щоб тактична авіація прилетіла, дозаправилась, дозавантажилась корисним навантаженням і вилетіла далі працювати по українській території. Тобто ми бачимо, що і удари по Одесі, по Херсону, по Ніколаєву здійснюються за рахунок тактичної авіації, яка базується здебільшого в Криму. Зрозуміло, що і на Сході є, там на території Російської Федерації використовується низка аеродромів, але тут слід зазначити, що Крим був основною такою тяжкою базою, тому що, наприклад, той самий аеродром Бельбек вони суттєво покращили за рахунок модернізації у 2018 році, вони спромоглися там збільшити полосу на 500 метрів. Це дозволило отримати інший клас цієї авіаційної бази і приймати такі літаки, як, наприклад, Ту-160, Ту-22М3, тобто стратегічну авіацію вже, і більш важкі транспортні літаки, щоб дозволяло би, наприклад, отримувати там ракети за рахунок авіаційного сполучення. Тобто, ну, крім вагомого Кримського Керченського мосту є ще авіаційне сполучення, тобто є розуміння, що є і морське сполучення, але саме за рахунок ударів по авіаційній групі ми можемо казати про зменшення можливості захисту і зменшення можливості ударів по території України, тому що, знов-таки, ми вибиваємо не тільки літаки в Криму, ми вибиваємо здебільшого протиповітряну оборону і систему дальнього радіолокаційного виявлення, що дозволяє нам більш впевнено відчувати себе на цій ділянці бойових дій. Знов-таки, тому що за рахунок зменшення систем протиповітряної оборони це дозволяє нам уражати і меншими засобами, наприклад, важливі цілі. Ми бачимо і удари і по Джанкою, і по Айпетрі удар по системам радіолокаційного виявлення і радіоелектронної розвідки. Зараз ми бачимо удар по одному з найважливіших узлів зв'язку, тому цілком ймовірно, що там могли знаходитись там вищі чини Російської Федерації. Ну, там паче, що Крим дуже часто використовувався іме для відпочинку і для відряджень, тобто одночасне використання таке. Тому цілком ймовірно, що були вражені високі чини, але це ми вже з часом побачимо. Головна мета зараз – це те, що ми зменшуємо можливості логістичні на території Криму росіянам, і це ускладнить роботу їх з боку Криму по території України.
Ну, власне, я так розумію, що пазл склався після минулотижневого удару по аеродрому Бельбек.
Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про удари по Криму, то велика є така низка факторів, які відбувалися не тільки включаючи удари по Криму, там є удари по території Російської Федерації, тобто це велика складова і надскладна операція. Насправді, якщо ми кажемо так, у нас є певна проблематика на лінії фронту за рахунок того, що ворог активно діє кабами, тобто рівняє все з землею, то в стратегічних питаннях у нас є дуже доволі вдала операція. Ми бачимо, як ми б'ємо по російських НПЗ, але тут зазначити треба дуже важливо, що, от, наприклад, там Воронеж нещодавно був теж уражений доволі таки непогано нашим БПЛА. І це нашим БПЛА, ми вже кажемо по території Російської Федерації, нашим БПЛА. Знов таки, тут дуже важливий фактор застосування західної зброї по території тимчасово окупованого Криму. Ми показуємо нашим західним партнерам, наскільки ефективно є використання комплексне, тобто наших засобів ураження, разом з засобами ураження західних партнерів. Тобто ми кажемо, ось у нас є комплексний підхід, і от таке саме ви побачите на території Російської Федерації, коли ви не дозволите використовувати зброю західного зразка по території Російської Федерації. Тим самим же створюючи розуміння, що за рахунок таких ударів ми зменшуємо можливості логістичної Росії і створюємо сіру буферну зону вже на території Російської Федерації для того, щоб унеможливити перебування російських військ на території України. Це призведе, так, розірвання такої логістичної складової призведе до наприклад, жестів доброї волі з боку Російської Федерації, як ми бачили там на Херсонському напрямку, або ми бачили на Харківському напрямку.
Ну, от є ще одна цікава історія, коли ми говоримо про Крим. 2 дні ніхто не міг знайти російський ракетний корабель «Циклон». Шукала його і поліція, шукала ФСБ, і Центр по боротьбі з екстремізмом. Всі фіксували, що він начебто був, а потім його не стало. От і західна преса почала писати статті з загрозливими заголовками, що Україна знищує нові ракетні кораблі Чорноморського флоту швидше, ніж росіяни їх будують. І от лише після цього з'явилося офіційне підтвердження від Росії, що «Циклон» знайшовся на дні біля Севастополя. Якщо я не помиляюся, цей корабель за військовими мірками взагалі новий, як то кажуть, прямо з салону, 2 роки йому начебто було. От і він, знову ж таки, це носій калібрів, цирконів і оніксів. Ось це почалося, власне, те, про що боявся Путін, так? Власне, тих самих загроз тією самою далекобійною зброєю. Щоправда, поки що ще на тимчасово окупованій території України.
Я хотів би зазначити, що насправді червоні лінії ми перейшли ще і на початку повномасштабного вторгнення, коли ми били по аеродрому Енгельсу. Тому насправді казати про які червоні лінії з боку Росії, я думаю, що не треба брати це до уваги. Є важлива складова, яка потрібна демілітаризація Кримського півострова, тому що насправді він насичений озброєнням, є ключові важливі складові, які забезпечують його цими можливостями постачання пряме, наприклад, через той же самий Керченський міст, через паромні переплави, через авіацію. Але за рахунок таких точечних ударів по важливих об'єктах на території Криму, ми можемо казати, що ми створюємо, тобто будуть умови, які унеможливують перебування Російської Федерації на тимчасово окупованому Криму.
Тобто,
Зрозуміло, такі якби імперських амбіцій вони не зможуть відмовитися, але просто тут слід зазначити, що просто в будь-якому випадку все ж таки ми бачили з їхнього боку правильні події щодо там жесту доброї волі, але це не означає, що прямо от зараз, завтра ми звільнимо Крим. Це означає про те, що ми спрощуємо собі роботу на півдні для того, щоб покращити свої позиції на лінії фронту.
ну, власне, ми дійсно пришвидшуємо деокупацію півострова. От повертаючись до...
Да, безумовно, це
Так. Повертаючись до атакамсів, які летіли на Крим, я хочу зазначити, що це ракети не нові, а розробки минулого століття. Тобто це ще один, так би мовити, репутаційний удар по російському ВПК, як ви вважаєте?
Якщо ми кажемо про російське ВПК, то, мабуть, репутаційне дно вони пробили за цей час повномасштабного вторгнення, починаючи від невправності або непідтвердження тактико-технічних характеристик систем протиповітряної оборони, починаючи від того, що, наприклад, Україна змогла знищити понад 34 літака Су-34, які були обладнані найсучаснішою системою протидії засобів радіоелектронної боротьби ХРЕБ-Хібіни. І це щоб для розуміння, що, наприклад, за ці 2 роки повномасштабної війни Україна знищила ту кількість літаків Су-34, яких Росія побудувала з 2018 року, тобто за 5 років. Тобто, насправді, ми не тільки кораблі знищуємо швидше, ніж вони їх будують, ми знищуємо літаки швидше, ніж вони їх будують. І ми знищуємо навіть ті літаки, які Росія не будує, якщо ми кажемо про літаки там Ту-95, Ту-22М3. Тому насправді є певні позитивні моменти, але нам треба масштабувати свої можливості за рахунок отримання не тільки більшої допомоги від наших західних партнерів, а від дозволу використання західної зброї по території Російської Федерації. Тому що ми розуміємо, що зовсім скоро ми отримаємо літаки F-16, які пройдуть з певним озброєнням, яке може використовуватися активно по території Російської Федерації і створити певні можливості щодо зменшення ударів з боку Росії на прифронтовій прикордонній зоні. Тому що за рахунок отримання таких літаків ми зможемо казати, що, наприклад, удари з боку Росії по Харківщині то лі балістичними ракетами, то лі літаками, які будуть скидати каби, будуть зменшені за рахунок того, що наші літаки F-16 зможуть знищувати як літаки, так і наземні пускові установки ті ж самих С-300. Тому насправді зараз потрібно вести активний діалог щодо посилення можливостей, а це використання західних зразків техніки по території Російської Федерації.
Власне, саме про це нині тривають досить таки жваві дискусії у Сполучених Штатах. Хочеться вірити, що все ж таки рішення буде на нашу користь, тому що пам'ятаємо, що спершу і не хотіли давати нам далекобійну зброю, але в результаті її дали. І так само, от, приміром, з тим же Олафом Шольцем, який казав, що він проти використання заморожених російських активів, а нині він готовий віддати і відсотки, і самі активи. Тобто процес іде насправді. А от щодо ось цих ударів хотіла вас переуточнити. От зараз в мережі досить активно обговорюють те, що ось ця атака на Крим, це була, так би мовити, підготовка, пристрілка до реальної роботи винищувачів F-16, які, як ви вже також зазначили, ми от-от можемо отримати.
Ну, безумовно, ми можемо пов'язувати будь-яку діяльність нашу там з підготовкою до більш таких якихось важливих операцій, але треба не забувати, що тим не менш у нас є реальна потреба в зменшенні можливості ворога на підступах до лінії фронту, тобто зменшення можливості отримання на лінію фронту як палива, так і продовольчих, так і, наприклад, того ж самої летальної зброї, тобто того, що боєприпасів і тощо. Тому насправді ми кажемо про те, що зараз відбувається за рахунок отримання тої зброї далекобійної, зараз відбуваються саме ті задачі, які повинні відбуватися під час бойових дій. Тут літаки стануть лише посиленням цієї ситуації. Тут ми скажемо, що ми зможемо суттєво посилити за рахунок отримання авіації. Тому це, скоріше, не підготовка, а просто комплексний підхід, який буде в подальшому посилений ще й авіацію.
Ну і насправді бачимо зараз події на фронті, те, що росіяни поспішають захопити якомога більше території. За даними британської розвідки, наступ ворога дещо уповільнився. І от пропагандисти також почали говорити, що окупанти вже не можуть наступати так активно. І от найближчі тижні можливі якісь зміни в характері і ході бойових дій. От як ви вважаєте?
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, якщо ми кажемо про тактику ведення бойових дій з боку Російської Федерації, ми бачимо певні зміни з серпня місяця минулого року, тому що були зміни і в масованих обстрілах. Росія почала активно використовувати тактичну авіацію для ударів по території України з ракетами малої і середньої дальності на кшталт Х-69 і Х-59. Тому вони менше почали використовувати стратегічну авіацію. Знову таки, це пов'язано не з тим, що це пов'язано здебільшого з тим, що стратегічну авіацію літаки вони не будують, а ресурс обмежено цих літаків. Тактичну авіацію вони можуть будувати, тому вони намагаються використовувати саме ці літаки з ракетами малої і середньої дальності, які, в принципі, доставали по їхніх задачах, по важливих цілях на території України. З урахуванням роботи, наприклад, навіть з окупованої частини України. Тому, насправді, є певна зміна, і після зміни міністра оборони Російської Федерації, я би зазначив, що новий очільник, скоріш за все, почав робити певний аудит для того, щоб зрозуміти доцільність використання таких от масованих обстрілів або ще якихось таких от ведень бойових дій. Знов таки, треба зрозуміти, що Росія воює вже дуже велику кількість століть, саме великою кількістю зброї, великою кількістю особового складу. Тому треба зараз дивитися, як буде відбуватися ці зміни, тому що насправді ми бачимо, є інформація, що і на фронті відбуваються певні зміни, тобто вони намагаються брати великі міста, вони обходять для того, щоб менше мати втрат. Але тим не менше, все одно втрати у них не зменшуються. І тому треба зараз за цим всім дивитися і аналізувати.
Поки що, як бачимо, є певна затиш'я між масованими ракетними обстрілами. Це може знов-таки бути пов'язано з тим, що більшість літаків передислокували в Оленью, знов-таки за того, що це 2000 кілометрів, і це та відстань, на яку українські БПЛА ще не били. Я не кажу, що вони не вміють туди літати, я кажу, що не били. Тому насправді розуміємо, що є певні ознаки того, що Росія намагається зараз якось реорганізуватися, але за цим всім треба наблюдати, і я думаю, що найближчим часом ми зрозуміємо кінцеву картинку, що відбувається зараз у Збройних силах Російської Федерації.
Ну, насправді, Путін знов заговорив про переговори. Власне, він сказав те, що він хоче, не буду озвучувати в ефірі. Чи не означає це, що от війна для нього зайшла в глухий кут? Чи він знову ж таки закидає вудочки про те, що давайте сідайте зі мною за стіл переговорів, і я вам розкажу, що я хочу отримати від України?
Ну, допоки у нього є пару сотень тисяч військових, війна для нього не зайшла в глухий кут, і він буде воювати до останнього російського солдата. І тут треба зрозуміти, що будь-які перемовини – це спроба наростити потужності, тому що у них є певні зараз нерозуміння з боку відношеннях з Іраном, тому що після загибелі президента Ірану зараз будуть знов будуватися. Ну, тут не так важно президент Ірану, як міністр закордонних справ Ірану, то вони зараз будуть будувати нові мости, як то кажуть. У нього був візит до Китаю, тобто ми розуміємо, що йому зараз потрібна такий невелика пауза для того, щоб зібрати сили і зібрати можливості, тому що все ж таки аніяк, але і санкції, і ВПК суттєво зменшено. Все це впливає на спроможності Росії. Ми бачимо і удари по НПЗ, це теж впливає на можливості Росії. Ми бачимо, що відкритою інформацією з'являється щодо, наприклад, обходу санкцій з боку там партнерів Російської Федерації. І це призводить до негативних наслідків для цих країн. Тому він розуміє, що йому треба такий пауза, яка би він би зміг би знов назбирати сили або піти, ну, зовсім іншим шляхом якимось.
Пане Анатолію, я вам дуже дякую за ваш час і за ваші коментарі. Авіаційний експерт Анатолій Храпчинський був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Коментуйте, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.